Від нашої реакції залежить ряд подій, які будуть програватися у нашому житті. Ви, я думаю, помітили, що в житті є біла полоса, чорна полоса. Як це все відбувається? Є ситуації відповідні, на які у вас іде автоматична реакція. Наприклад, дитина прийшла зі школи, принесла двійку, ви розчаровані нею, ви починаєте її лаяти і так далі, реагуєте саме так. Таким чином ви розкачуєте маятник, тому що ця ситуація не є ні хорошою, ні поганою. Просто ваш мозок описав, що це погано. Таким чином, розчарувавшись в дитині, налаявши, ви створюєте подальші події у вашому житті. І коли ви змінюєте відношення до цієї ситуації, наприклад, прийшла дитина, отримала двійку, ви говорите: ну давай сходимо в кафе, відсвяткуємо. Все, ви перестаєте розкачувати маятник, і такі події перестають програватися у вашому житті.